Дякую за спільну молитву, за богослужіння. Ми сьогодні з вами у євангельському читанні слухали один із уривків, який має дуже цінне значення для нашого життя. Цей уривок про вдячність. Про вдячність Богові за те, що ми маємо, що приходить у наше життя, до чого ми маємо доступ. І оця історія про те, як було десять чоловіків хворих на проказу, підходять до Христа і просять Його помилувати їх, бо їхній стан дуже скрутний, їм тяжко. Господь каже: ідіть, хай на вас подивиться священник, а священник тоді виконував роль і лікаря. Хай подивиться і скаже своє слово. І коли вони йшли вже до священника, проказа вже зійшла з їхніх тіл. Вони стали чистими. Перестали бути хворими, тому що повірили Христу, і організм змінив свою властивість, свою структуру, тіло стало здоровим у них. І ще по дорозі до священника вони всі видужали. Але як тільки вони видужали, з ними зробилося те, що робиться з усіма нами людьми. Зразу люди забули про те, яка у них була проблема, що вони переживали, наскільки вони були обмежені, а обмежені вони були дуже сильно, тому що мали жити за поселенням, за межами поселення, в полі, в пустелі, в якихось чагарниках, вони навіть не мали права заходити поміж люди. Тому що ця проказа на той час от так сприймалась негативно, що хто захворів, все, виселили, і поки не пройде, не вертаєшся назад. Вони відразу повернулись до свого життя. Відразу нагадали, що в них є справи, питання, проблеми і тому подібне. І це дуже цікаво, дорогі друзі, тому що коли у нас в житті є якась турбота, є якась проблема, ми буває так, що ні про що інше не думаємо взагалі. Ця проблема, вона витісняє інші речі. Ну, тільки вона зникає, ми відразу повертаємося до всього того, що нам притаманно. І повертаємось не тільки до хорошого, до важливого, а й до того, що є абсурдним, непотрібним, є гріховним. Коли людина там захворіла, в неї там якийсь вірус, температура, вона не думає про те, що там когось треба засудити, чи когось треба образити. Вона сама ледве дихає, їй, їй би легше стало. Ну, коли ми трошки почуваємо себе краще, то із нас вже виходять різні речі, різні процеси. І ці десять чоловіків, вони відчули в собі здоров'я, І почали вертатись до свого життя. Але лише один з них вирішив повернутися назад і подякувати Христові за те, що той йому допоміг видужати. І він прийшов, впав на коліна і почав дякувати Богові за те, що Христос йому допоміг, що йому стало легше. І цей десятий він був самарянином, тому що в тих обставинах іудеї і самаряни вони не спілкувалися між собою. Але так як вони були хворі, то хвороба їх всіх об'єднувала. Тобто хвороба їх не ділила між собою. Спільна проблема, спільна біда їх між собою не розділяла. Ну тільки вони видужали. Ті дев'ять собі вернулись до свого життя, а самарянин пішов подякувати Богу. На думку іудеїв, самаряни були недостойні нічого в цьому світі. І іудеї так зневажливо до них ставилися, що навіть там, коли проходили поруч, то плювали в їхній бік, і взагалі ніякого спілкування не було. Ну, виходить так, що той, хто був зневажений іудеями, був возвеличений Богом. І коли цей самарянин прийшов, подякував, то Христос йому вказав на його віру, що вона йому в цьому допомогла, посприяла. І уточнив, а де ж дев'ять, чого тільки один прийшов. Для одного це важливо. І ми сьогодні живемо в таких обставинах, коли, коли постає питання, а яка ж молитва сама сильна, коли постає питання, а як можна там щось змінити, виправити в нашій історії. І от євангельський уривок сьогодні нам демонструє один із цінних інструментів. Це наша вдячність. Вдячність просто за те, що у нас є, за те, що ми сьогодні прокинулися, за те, що ми живі. Якщо ми почнемо перелічувати хоча б те саме просте, я би сказав так, очевидне, що у нас є, у нас буде мінятися емоційний стан. Коли ми просто будемо говорити: Боже, дякую тобі за те, що я живий, за те, що моя права нога слухається мене і ще нікуди від мене не пішла, за те, що права рука помагає мені, і ліва теж, за те, що голова моя пам'ятає, хто я сьогодні і яка дата сьогодні на дворі. А якщо ще ми сьогодні ночували вдома, нам на голову не капало, якщо ми ще знайшли якийсь одяг на себе одягти, а якщо ми ще прийдемо додому і у нас ще є щось поїсти, то це вже близько десяти пунктів, за які ми можемо бути сьогодні вдячні. І це вже міняє нашу і фізіологію, і емоційний стан.
І нашу нервову систему покращує, тому що ми починаємо розуміти, що у нас насправді все прекрасно. Пам'ятаєте історію з Євангелія, коли прийшов молодий юнак до Христа і сказав, що мені треба зробити, щоб мати життя вічне? Господь йому сказав, біжи, продай майно своє і слідуй за мною. І цей юнак, Тимофій, я вже закінчую, і цей, і цей юнак дуже, дуже засумував, тому що він мав майно, яке мало для нього більшу цінність, ніж свобода, ніж життя. І виходило так, що не майно йому служило, а він служив цьому майну, він був до нього прив'язаний. І коли Господь йому сказав, звільни себе від цього тягаря, не думай про це, то йому стало складно. І він не міг проміняти те майно на життя вічне. Майно для нього було важливіше. А ми знаємо під час війни, що ніяке майно не має значення. Ось скільки ми бачимо, да, от у наших людей, там прилетіло, там прилетіло, все згорає, все знищується, нічого не залишається. Добре, якщо ти встиг заховатися чи встиг вибігти, і ти зберіг життя. Матеріальне не має ніякої цінності, коли воно піддається такому, да, от знищенню. І навіть якщо би не війна, то все одно ми розуміємо, що матеріальне воно не має ціни, бо воно з нами навіть на цвинтар не йде. Воно не служить нам, наскільки ми думаємо, що воно для нас є важливо. Так от, подяка за те, що ми маємо, за те, що у нас є, за те, які ми сьогодні, в яких умовах, вона допомагає нам переживати багато процесів. Це додає нам ресурсу. І оцю вдячність, оцю подяку нам сьогодні демонструє оцей євангельський уривок. Коли нам на душі важко, коли нам здається, що ми в скрутному положенні, нам треба подякувати Богові за те, що у нас є. І це працює, це допомагає. Варто лише спробувати. Якщо, наприклад, ми маємо якусь образу проти людини, чи нас хтось непокоїть, ну є якась людина, там, яка живе не так, як нам здається. От живе вона, ну, якось неправильно, на наш погляд. І це нас непокоїть. Ми навіть там не їмо, не п'ємо через це, вже не спимо декілька років, бо ця людина якось не так живе. От ми наскільки прив'язані до того, хто там як живе. Наша місія – подякувати цій людині за те, що вона є в нашій історії, і ми можемо на прикладі свого відношення до неї побачити, які ж у нас проблеми, а не в цієї людини. Тому що мова йде не про людину, а про нас. Якщо ми щось бачимо в комусь, то це наше відображення, це наше дзеркало. Іншими словами, ми в людях бачимо себе. Ті сторони, які нам ще треба вдосконалювати. Люди всі прекрасні.
Якщо вони до нас не підходять, то вони взагалі ідеальні. Всі люди прекрасні. І якщо ми з ними не спілкуємося, то це взагалі чудово. Але проблема наша в тому, що ми часто думаємо, що хтось винний в наших проблемах, що хтось там робить щось не те, і це нас непокоїть, тому що ми не зайняті собою, своїм життям. Христос неоднократно каже людям, що віра твоя тебе врятувала, що по твоїй вірі в твоє життя прийшли зміни. І це підкреслює те, що ми несемо відповідальність за те, як ми віримо, як ми думаємо, як ми що проговорюємо, як ми ставимося один до одного. Це все має значення. І Господь і нам так і каже, що по вірі вашій вам буде дано. Тобто оця автономність наша у вірі, вона вже нам належить. Господь не каже, що от як я вам зроблю, то вам так і буде. Як я для вас облаштую, так ви й будете жити. Господь навпаки каже, що як ви будете вірити, так ви й будете мати. Як ви захочете, так і для вас буде доречно. І Він через це й говорить, що стукайте і вам відкриють, шукайте і знайдете, просіть і дано вам буде. Тобто Господь закликає нас діяти, не сидіти і не чекати, і не оглядатися навколо себе, і нікого не звинувачити, ні, ні в кому нічого не бачити поганого, тому що ми покликані всі до хорошого. І якщо ми себе налаштуємо на оцю хвилю хороших думок, що всі люди хороші навколо мене, навіть якщо в них там якісь моменти, то на це є ряд обставин. Чому вони так сказали, так подумали, так зробили. На це є безліч причин. Ну важливо, як ми на це реагуємо, а не на те, як реагують люди до нас. Тому що тоді кінця краю нашим проблемам просто не видно. Ми прокидаємося, і зранку до вечора у нас безліч проблем, бо щось не так і щось не туди. Тому, дорогі браті і сестри, хочу всім нам побажати впевненості, побажати віри, мудрості, адекватності, побільше любові один до одного, щоб ми все-таки християнами були не через те, що ми так думаємо, що ми християни, а через те, що ми згадуємо і втілюємо те, що нам рекомендує Господь. А Він нам каже: любить мене той, хто заповіді мої виконує. Любить мене той, хто заповіді мої виконує. І це дуже важливо. І Господь каже, що по цьому дізнаються, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Даю вам заповідь нову, любіть один одного. Господь нас закликає до неймовірного. Водночас, а з іншої сторони закликає нас до начебто очевидного і банального. Ми там думаємо, що треба зробити, який треба втілити подвиг. Там, може там якийсь піст на себе надмірний взяти, чи там ще пару акафістів прочитати в день. А Господь просто каже, любіть один одного. І нам, звісно, простіше взяти на себе якийсь подвиг, там, тунель прокопати, ложкою море переносити в інше місце, чим любити один одного. Тому що це, з однієї сторони, начебто просто, з іншої сторони, дуже складно, якщо дивитися на наше життя, яке воно. Але ми до цього покликані, і Господь не відступає від цієї позиції, Він і далі нам нагадує про те, що це і буде справжнє наше життя, повноцінне, коли ми будемо мати любов між собою. І нам цієї треба теми притримуватися в нашому спілкуванні, в наших діалогах, у наших комунікаціях, тому що немає значення, про що ми говоримо, наскільки ми обізнані, скільки у нас аргументів, якщо у нас немає любові до людей. Тоді це не має значення. Апостол Павло про це конкретно сказав. Якщо навіть ви різними мовами можете говорити, навіть якщо ви своє тіло віддасте на спалювання живцем, але любові не маєте, це не має ніякого значення. Це безрезультатно. Тому, дорогі браті і сестри, у цей недільний день бажаю нам в цьому плані хороших перспектив і хоч маленьких, але обов'язково результатів. Ну,